Привіт! В цьому відео я розповім про етапи роботи весільного організатора. Мене звати Ірина, і вже вісім років я організовую весілля як в Україні, так і за кордоном. Ви можете лишити заявку у мене на сайті, написати в Директ, Телеграм або подзвонити по номеру, вказаному в шапці профілю. Ще до першої зустрічі з вами я підготую для вас детальний кошторис та презентацію з візуалізацією вашого весілля. Після підписання договору я надаю доступ до онлайн-кошторису та детального плану підготовки до вашого свята. Згідно цього плану, ви чітко розумієте, скільки зустрічей та часу вам потрібно на повну організацію вашого весілля. Процес організації починається з підбору локації. Як тільки ми її забронювали, я починаю пропонувати вам перевірених підрядників – фотографа, ведучого, діджея, оператора та інших. Паралельно ми придумуємо концепцію вашого свята та підбираємо декораторів, які найкраще підійдуть під нашу задумку. Паралельно з цими питаннями ми закриваємо всі технічні моменти по